Всім доброго дня. Тема нашої сьогоднішньої лекції – механічні системи керування. <coughs> Системи Ч П К ми з вами вже вивчили. <coughs> І ви знаєте, що системи Ч П К на сьогодні займають домінуюче положення серед систем керування. Механічні системи керування практично повністю ними витіснено. Але все ж таки, кой-де вони ще застосовуються, кой-де залишаються в роботі, тому загальну інформацію треба по цих системах нам вивчити. До механічних систем керування належать два основних види. Це в чистому вигляді механічні, це копіювальні системи, і електромеханічні, ще їх називають циклові системи керування. Різновидом копіювальних систем є досить розповсюджена у свій час системи керування з розподільчими валами. Ну, давайте по порядку. Почнемо з першої механічної системи керування. Копіювальна механічна система. Що таке, ну, давайте як визначення, що таке копіювальна, механічна копіювальна система, в першу чергу копіювальна. Це система, в якій програма обробки, а саме е, і розмірна інформація, і інформація про послідовність дій е, кодуються у вигляді геометричної поверхні, е, яка являє собою спеціальну деталь, що називається копір. Ось вона тут під цифрою один. Ця деталь має спеціально оброблену поверхню, яка своєю формою копіює утворюючу деталі або повністю її поверхню. Вона може копіювати поверхню один до одного Або, залежно від того, який у нас застосовується інструмент, або може копіювати еквідистантно. Тобто поверхня, яка, яку ми отримуємо на обробленому виробі, вона не буде повторювати поверхню копіру. Ну, зараз на малюнку ви бачите приклад, в якому застосовуються повністю, повністю ідентичні поверхні. Тобто ось у нас копір має якусь таку складну, складну кромку. І така ж складна лінія отримується у якості утворюючої на тілі обертання на токарному верстаті. Це у нас токарно-копіювальний, приклад токарно-копіювального верстата. Так, як він працює? Верстат має один єдиний привід, привод поздовжньої подачі. Ось він під цифрою п'ять двигун, який з'єднаний з ходовим гвинтом. І гвинт, в свою чергу, переміщує супорт. На супорті є напрямні, які зазвичай спрямовані не під дев'яносто градусів до поздовжньої подачі, а під кутом сорок п'ять шістдесят градусів. В цих напрямних вільно переміщується поперечний супорт. На ньому встановлений інструмент сім, так, і копір два. <clears throat> Коли починається переміщення поздовжньої подачі, ось цей супорт три силами різання притискається до копіра. І по мірі переміщення оцього, я трохи помилився, не копір, а щуп. По мірі переміщення щупу два по копіру один, інструмент в нас повторює цю ж саму траєкторію на обробленій, на обробленій деталі.
Для чого нам потрібен нахил оцих напрямних? Чому не можна під дев'яносто градусів? Тому що е, у випадку, якщо ми розташуємо е, ці напрямні під дев'яносто градусів до поздовжньої подачі, е, в нас не буде можливості обробки торцових поверхонь ось таких. Е, тому що в цьому випадку, коли щуп підійде до ось цього кута, він просто провалюється туди, і інструмент у нас буде переміщуватися е, зі швидкістю, яка набагато буде перевищувати швидкість робочої подачі. В цьому випадку у нас, ну, в кращому випадку може бути незадовільна шорсткість обробленої поверхні, в гіршому випадку це буде поломка інструменту. Якщо ми розташовуємо під кутом, то зрозуміло, що при переміщенні поздовжньої подачі з певною швидкістю, з такою ж швидкістю буде переміщуватися інструмент в поперечному напрямку під час обходу ось, ось таких вертикальних ділянок на копірі. <coughs> Ну, принцип дії, я гадаю, зрозумілий. Він простий. Е, які переваги і недоліки цієї системи, і яка її галузь застосування? Е, ну, переваги – це простота, і на цьому, в принципі, вони завершуються. Недоліки. Недоліки у нас всі складаються ось у цьому місці, тобто у копірі та у щупі. Ці дві деталі сприймають безпосередньо сприймають сили різання. Тому вони повинні мати відповідну твердість і міцність. Крім того, ну, я, яку б ми, ну і відповідно, копір повинен мати відповідну точність, що найголовніше. Ну і як би ми якісно цей, ці дві деталі не зробили, як би ми їх не загартовували, не зміцнювали, все одно вони будуть зношуватися. Зношування, відповідно, буде відбуватися на оброблених виробах. <clears throat> Тому, перше, вимоги до виготовлення оцих деталей високі. Е, трудозатрати на їх виготовлення також дуже високі. Складність і необхідна кваліфікація робітників, які будуть е, виготовляти в першу чергу копір, повинна бути дуже високою, тому що тут е, в багатьох випадках потрібні ручні операції. Е, а стійкість оцієї пари копір-щуп, е, ну, по сучасних мірках дуже низька. Ну, в середньому це декілька десятків, в кращому випадку сотень виробів деталей. Тобто сто-двісті деталей обробили, нам треба копір замінювати. Тому при наявності систем Ч П К ось такі